Вітаю! Сьогодні ми зануримося у фундаментальну мову науки, тобто як саме ми можемо описувати світ навколо нас з максимальною точністю. Уявімо ситуацію. Потрібно описати автомобіль, що рухається, ну, які слова першими спадають на думку? Напевно, щось на зразок «швидкий», «великий», «гарячий». Але в чому проблема? А в тому, що ці слова, ну, вони дуже суб'єктивні. Наука ж вимагає набагато точнішої, універсальної мови, щоб перетворити прості спостереження на об'єктивні факти. Гаразд, давайте розбиратися, як це працює. Отже, ось наш сьогоднішній план. Ми розглянемо, як наука досягає цієї точності – від базового поняття фізичної величини до цілком практичної навички, як правильно зчитувати показання будь-якого вимірювального приладу. І перший, найважливіший крок – це перехід від розмитих описів до чітких чисел. Тобто ми починаємо кількісно оцінювати світ. Для цього фізики використовують таке поняття, як фізична величина. Що ж це таке? Якщо просто, то це будь-яка властивість тіла чи явище, якій можна приписати числове значення. Наприклад, швидкість, температура або маса. Давайте візьмемо щось зовсім просте, ну, скажімо, звичайний стіл. Що про нього можна сказати з точки зору фізики? А те, що у нього є довжина, ширина, маса і навіть певна температура – усе це його фізичні величини.
Гаразд, ідемо далі. Кожне вимірювання записується за певним, дуже простим, але водночас потужним кодом. Це така собі універсальна структура, яка робить наукову комунікацію чіткою і зрозумілою для всіх.
От, скажімо, ми виміряли довжину нашого столу і отримали півтора метра. Запис виглядає ось так. І що тут найцікавіше, так це те, що цей, на перший погляд, простий вираз можна розібрати на складові.
Дивіться, кожна фізична величина складається з трьох частин. По-перше, це символ, у нашому випадку L для довжини. По-друге, це числове значення – один і п'ять. І по-третє, що надзвичайно важливо, це одиниця вимірювання – M для метра. Ця структура – це, по суті, граматика мови вимірювань.
Але тут виникає логічне питання, а що, як одна людина вимірює в метрах, а інша у футах? Або температуру в градусах Цельсія та Фаренгейта? Це ж створює неймовірну плутанину, а наука такого хаосу не терпить.
Історично так і було. В різних регіонах світу використовували абсолютно різні одиниці, що страшенно ускладнювало співпрацю. Тому для вирішення цієї проблеми був потрібен єдиний глобальний стандарт.
І таке рішення знайшли. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році була створена міжнародна система одиниць, або скорочено СІ. Вона встановлює єдину офіційну одиницю для кожної фізичної величини. Це гарантує, що вчені в усьому світі говорять однією мовою.
Добре, система є. Але погодьтеся, не завжди зручно використовувати базову одиницю. Ну, наприклад, вимірювати розмір комахи в метрах або відстань до місяця. Потрібен був спосіб, як легко оперувати дуже великими і дуже малими числами.
І тут на допомогу приходять префікси. Це геніально просте рішення. Для великих величин ми використовуємо префікс «кіло», що означає «тисяча». А для малих – «санті», тобто в сто разів менше, або «мілі» – в тисячу разів менше. Це робить числа набагато зручнішими.
Отже, з системою ми розібралися, але як же ми, власне, отримуємо ці самі числові значення? А робиться це за допомогою процесу вимірювання та спеціальних інструментів. Виміряти щось означає порівняти цю величину з певним еталоном, тобто стандартизованою одиницею. Звичайна лінійка, наприклад, це, по суті, просто набір стандартних одиниць, сантиметрів, розташованих в один ряд для зручності порівняння.
Існує величезна кількість вимірювальних приладів для майже кожної фізичної величини. І більшість із них мають одну дуже важливу спільну рису – шкалу.
Шкала може здаватися чимось простим, але щоб считати з неї дані з науковою точністю, потрібно знати одну техніку. Ключовий момент тут – навчитися визначати так звану ціну поділки шкали.
Насправді це дуже просто. Цей чотирикроковий процес працює для абсолютно будь-якого приладу зі шкалою. Давайте розберемо його по кроках, а потім спробуємо на практиці.
Візьмемо для прикладу термометр. Крок перший. Обираємо два сусідні числа, наприклад, шістдесят і п'ятдесят. Знаходимо різницю. шістдесят мінус п'ятдесят – це десять. Крок другий. Рахуємо кількість маленьких проміжків або поділок між цими числами. Їх п'ять. І останній третій крок – ділимо різницю, тобто десять, на кількість поділок, тобто п'ять. Отримуємо два.
Це і є наша відповідь. Ціна однієї поділки на цьому термометрі – два градуси Цельсія. Знання цього дозволяє зчитувати показання максимально точно. Але є ще один важливий аспект. Розуміти прилад означає також знати його межі. От, наприклад, спідометр, у якого максимальна позначка двісті кілометрів на годину. Чи може він виміряти швидкість сто дев'яносто кілометрів на годину?
Так, звісно, може, тому що сто дев'яносто менше за максимальну межу у двісті. У кожного приладу є свій діапазон вимірювання від мінімального до максимального значення, яке він може показати.
Усе це підводить нас до однієї важливої думки. Надаючи нам точну, універсальну мову, вимірювання дозволяє нам розуміти, порівнювати і, зрештою, вдосконалювати наш світ. Адже якщо щось неможливо виміряти, це неможливо зрозуміти. Залишається лише одне питання – а що ж людство виміряє наступним?